You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Мій сніданок. <clears throat> Соня так собі давала мені спати. Ну, вона то спала, а я просто не можу спати, коли вона цмокає. Я маю це контролювати. Тому я знову не виспана, але сніданок, супер сніданок для підняття настрою і для підняття сили енергії. І ось якраз саме зайшли, сказали за сніданок. Сьогодні такий сніданок. Два шматочки сиру, знову печене яблучко і якась каша. Я так розумію, це манна. Манна така ріденька, розведена з водичкою і молочком. Ось. Ну, от таке краще. А це як додаток. Круто. Сьогодні на обід бурячок був, компот. Це якийсь з перловкою супчик, а там бачу грудка куряча з рисом. А це Денис мені приніс. У них на роботі можна обирати. Ось так ось виглядає це все. І, ну, тут, правда, перчику не було, це він зі свого обіду мені дав котлети по-київськи і картопля по-селянськи. Це я обирала. Там таке було на вибір і захотілося. 150 гривень коштує. Ну, не знаю, можливо, і дороговато, але поїсти класно, класно можна. До речі, бачите, у картонній. Ну, кришка то така, але це одна хоч кришка, та й все. А в картонному контейнері зараз піду підігрію. І я не знаю, що це у мене. Обід, <laughs> обідо, вечеря. Сіли їсти і якраз вечерю принесли. Вечеря, ну, взагалі, здається, в 16, ну, трішки раніше. Я ж кажу, у мене таке і не обід, і не вечеря. Але я вже поїла, тому це вже на потім, може, дійсно на вечерю собі. Макарони схожі на вчорашні. Шматочок риби тушкованої, бачу за очами.
Сирники. А я так сирників хотіла. Я сьогодні за це думала. Ну, думаю, не хочу просити Дениса маму, бо вона і так допомагає. Ну, там вона і з Левчиком, щоб ще робити щось окремо, не хочу напрягати. Але хотіла їх. І тут дають на вечерю сирники. Я дуже задоволена. І кефірчик.
Наскільки я не люблю оці шапочки з зав'язками, але довелося купити. Бо ну, у мене такі звичайні, такі, знаєте, шапочки без зав'язочки були. Соня мерзлячка, через те, що в неї взагалі немає жирку.
Взагалі немає жирку реально. В неї така ж тоненька шкіра, ну, не добрала вона ось цього саме, мабуть. І вона втрачає тепло дуже швидко. Якщо ніжки там можна закутати, то руці прохолодні, і я міряю температуру, а вона нижче, ніж 36,5, там 36,2 зазвичай. Тому сказали відігрівати і обов'язково одягати шапулю. І на зав'язках краще, бо та реально спадала, через то вона не постійно в ній була. Ось тому от про цей ланцюжок закриття реально, бачите, працює. Я зараз бачу по ній, що вона тепліше стала, коли у шапулі стала. Ось так. Вік живи, вік учись. Сьогодні прийшли на генетичний тест. Проколювали великий пальчик на ніжці і на цю бумажечку наносили. І що ще було? Прийшли, сказали на УЗД. На УЗД подивилися голівку через тім'ячко, серце, не знаю, чи шлуночок, щось, ну, загалом там, де шлунок, щось по животику ще подивилися. І, напевно, що яєчники, бо внизу так проводила. Сказала, все добре, все чудово. Ось, і минулого разу я пам'ятаю, як у мене Левчика, я під кабінетом сиділа, і медсестри у мене забрали Левчика, і він там плакав, коли йому робили цей генетичний тест. Сказали, що мамі це дуже стресово. Типу, бачите, як проколюють ніжку і все таке, і його забрали. Ну, я під кабінетом була, я це пам'ятаю. А це прийшли і Соню кололи тут, прямо в палаті, і наносили. Не знаю, ну, для мене це набагато краще, бо я отут поряд, і я її цьомила, вона заспокоїлась, і вона навіть ну, не весь цей час кричала. Просто коли лише прокололи на початку, і все.
Ось так. Ну і ще ж приходили зважувати, то вже починаю потрішки набирати. Народилися 2490. Вчора вага була 2370, тобто більше 100 грамів вона скинула, але це зрозуміло і сечовипускання, і випорожнення, тому окей. І сьогодні вже 2420, тобто, скільки це? 50 грамів плюсом з учора. Так що я задоволена. Соня ще спить. Подивимося, що тут. О, такий кремік. Серветки? Ні, це... Я думала, це серветки, але ні. А, це бумажні. А, це 4 штучки памперсів, підгузків. Ось. Ось, я вже такими користуюсь, тільки нам навіть нульовочка, ну така, величенька. Ну, да. Тут одиничка 2,5. Ну, побачимо. Ну, і вони великі зараз, я думаю, можуть бути ще. А може і ні. Теж якась реклама. Так, і ось ще від IQ Mama Club. Угу. Я щось там заповнювала. Ну, тут поприкольніше. Класно, що є Аквамаріс. Класно буде з заміною Х'юмера. Я не знаю, скільки Аквамаріс коштує, а оці монодози досить, досить такі дорогі були. Одна штучка виходить більше 20 гривень. Одна штучка. Ну, це я так купляла, і я завжди намагаюся по цінам нормально брати. Якісь серветки 0 плюс Smile. Лакалут Бебі. <laughs> Ну, з нуля, звісно, це сильно. <laughs> Кремік. О, такий самий. Дивіться. Такий самий. Водичка. Малютка. Так. Це Х'юмер? Да. А це пробник Біогая. Біогая Protectis і щось для шкіри. Якийсь, мабуть, кремік. Кучику крем. Вперше такий чую. Не знаю, що це. Ну, випробуємо. Так, і останнє.
Доброго раночку. Сьогодні почався ранок, день в 5:30. Поїли, покакали, зригнули, перевдяглися, знову поїли. Ну, все по колу. Ось молоко починає, але ще це третя доба. Але ще прям немає, не прийшло повністю. Тому і так уже величезна. <laughs> А як буде далі, <laughs> не знаю. Животик все менше і менше. Ось уже все в порядку, я думаю, буде. Звісно, що там є зайва вага, жирочок, але куди без нього у вагітність. Так що все це потім прибереться. Звичайно, що, я думаю, буде дещо складніше з віком це робити, бо і гормональний фон дещо інший, і психологічно також. Але нічого, справимось. <laughs> Так, сьогодні, мабуть, буде виписка. Якщо з Сонією все добре, а з нею начебто все добре. У мене жовтушка, до речі, була лише у Левчика. І нас затримали були на добу ще. От, а у неї начебто все добре, тому будемо готуватись на сьогодні вже і на виписку. Це сьогодні 16 квітня. 13-го народився, 16 квітня, я думаю, вже випишуть. Ще не розповідала, але ось тут у мене на руці почервоніння і набряк. Я, звісно, пошукала інформацію в інтернеті, бо воно почалося на ніч, то знайшла таку інформацію, як є постін'єкційний флебіт. На наступний ранок, коли оглядала лікар, в огляді лікаря я про це сказала, вона подивилася, сказала, що флебіту там немає і що навіть мастити нічим не потрібно, воно саме пройде. Буду спостерігати. Це після введення голки катетера, що на крапельниці лежала. Ну і він не так і довго був, але там так і набряклість, і, знаєте, як струнка така по вені тверденька. Я дещо була і злякалася. <laughs> Ну, почекаємо, побачимо. Може, дійсно і пройде. Тут у пологовому щодня обходять, спочатку приходить дитяча медсестра, вона зважує, дивиться там показники, чи я записувала. Потім лікар приходить, котрий дивиться жінку, а потім уже неонатолог. Ось.
Щодня контроль, і контроль і за жінок, ну, зрозуміло, що і за породіллями потрібен, і малючків. До речі, коли я лежала в патології, а це я там вже приїхала після обіду, глибокого <laughs> обіду, і ночувала одну ніч. Зі мною в палаті була дівчинка, яка вагітна трійнею. І каже, що це просто природньо. Вдома вже донька старша, 12 чи 13 років, здається. І ось зараз це трійня. І при тому каже, що УЗДист шукав ще один мішочок, бо там якось так, що виходить, у неї мало бути одна двійня, а одні близнята. Але десь щось, напевно, не прижилося, і їх залишилося три. І вона така величенька, звісно, їй так складно, вона маленька сама по собі. Ось, і вчора її мали прокесарити. Цікава історія, насправді. Троє. Так, нас планують на виписку. Сьогодні 16. Я, до речі, з Левчиком, з одним єдиним з Левчиком нас на добу більше тримали, бо у нього на другий день, на другу добу жовтіти він став. Не дуже, але жовтів, і нас поклали в такий, я його назвала зореліт. І на цей раз Ілюша запитував, чи буде Соня лежати в зорельоті. Він не знав, що це таке. Кажу, надію, що не буде, бо це не дуже добре. Ну, це лікування, грубо кажучи. Ось я фоточку тут ставлю, бо у мене є з інсти згадка. Але будемо готуватися. Денису попросила, щоб одяг привіз для Соні. Я його завчасно була підготувала. Але дуже боюся стосовно погоди, бо мало бути 20, а зараз дощик накрапає, похолодало і плюс 14, вона така мерзлячка. Ну, тут то взагалі там два кроки пройти до авто, але переживаю. Плюс у неї через голову реально тепло так іде, бо зараз шапулю як одягаю навіть в палаті. Я цього не люблю, я казала, але ну, реально це вимушені міри і вони працюють. Вона реально краще стала себе почувати, ручки не такі холодні. Ну, як лікар сказала, коли стабільно буде 36,8 приблизно, тоді можна їй вже цю шапулю і не одягати. Прийшли, Соні зробили БЦЖ.
у ручку. Поплакала, але вона так спадки, мабуть, хотіла, що вона далі потім і заснула маленька. Так, до речі, цікаво, що я просто, мабуть, це вже дійсно досвід, і немає оцього кіпішу, знаєте, коли перша дитина особливо народжується. Я до того, що я зараз Соню і попередньо з Левчиком я заспокоювала дітей поцілунками. І це в більшості випадків з такими новонародженими у мене виходить. Реально. От навіть їй зараз зробили щеплення, вона кричить, і так просто починаю цьомати, і вона заспокоюється, уявляєте? І у Левчика таке саме було. Я навіть практикувала засинання таке, просто вже там десь ближче до кінця місяця, засинання Левчика під цьомчики. І працювало. З Ілюшею, з Діанкою, напевно, засильно багато стресу було. Я не пам'ятаю, щоб я так себе поводила. Тому от в такому вже досвід, впевненість вже має значення, і вже набагато просто простіше до цього відносишся. Ну, плаче, окей, треба, значить, приголубити, пожаліти. А буває таке, що, я пам'ятаю себе з Ілюшею, коли ти на стресі від того, що дитина плаче, а що з нею не так, що зробити? Ну, ти стресуєш сама, а дитина це ще більше все відчуває і ще більше видає. Так що потрібно не стресувати, магній продовжую пити. А, до речі, я думаю, що я себе ще так нормально почуваю через те, що закрила питання по залізу. Ну, я думаю, що залізо ще вище піднялося. Продовжую пити, і тут у пологовому я не буду кидати, поки через місяць десь перездам ферритин. Вітамін Д також вже почала пити, щоб його підвищити, тому це теж дає і спокій. <laughs> Так, і магній залишається. Ще йод мені потрібно додати. Його насправді ще під час вагітності треба було пити, але мені за це ніхто не казав, я потім в книжці вичитала. Треба, треба. Я все ніяк не куплю. Ось так, такі справи. До речі, свідоцтво наше вже готове. І це по стану я 14-го оформила, ось 16-го прийшло зранку, що свідоцтво готове, можете приходити забирати. Але це з урахуванням того, що 14-го у них був вихідний день.
Ось, тому дуже швидко все робиться. Не знаю, чи Денис встигне забрати, може насправді забирати або тато, або мама, але лише з паспортом. І тут знаходиться прямо поряд-поряд з пологовим. Я Денису кажу, якщо є час, заїдь, заїдь, <laughs> забери, мені так хочеться вже. І хочеться швиденько оформити декларацію з лікарем на Соню, щоб поки бабуся ще тут. Я не знаю, скільки вона буде, я надію, що тиждень ще побуде, я дуже надіюсь. Я хочу максимально зробити оці ось справи, так як з садочком <laughs> до пологів я все встигла. І звідси із пологового планую їхати на власному авто. По-перше, машина у мене тут таки стоїть на подвір'ї пологового. А по-друге, наша родина в одне авто просто не влазить. Денис проти. Денис каже, що ну, та ну як це, ми тебе маємо забрати, там давай таксі, і все-таки викличемо додаткове авто. Я себе реально нормально почуваю. Якщо я з Левчиком, у мене запаморочення голови було, але тоді у мене прямо майже перед пологами була виявлена анемія, і така там була така гарна. Там. У мене дійсно було таке запаморочення, така трошки така закумарена була. То зараз, в принципі, нормально. Я лише от зараз їсти хочу, то починається вже тремтіння. Їсти у мене просто немає. Мені має Денис привезти. Ну, або чекати вже обіда, і обід має, в принципі, ось теж уже бути. Так що планую їхати на машині. Родина має приїхати забрати, не знаю, це організатор уже всього цього дійства Денис. Минулого разу просто він і діти приїхали. Я думаю, цього разу буде так само, лише бабуся ще має бути, бо вона зараз у нас перебуває. Ну і все. І в щасливу дорогу додому. Дістала я, мабуть, уже з саморозмовними відосами, але, чесно кажучи, не знаю, як так зробити, щоб оформити розповідь в іншому форматі. Так от, лікар, котра заходила, дитяча Левчика дивитись, то вона така, так що готуєтесь сьогодні на виписку? Ну, кажу, да, якщо із Сонією все добре, то можна. Вона, чи ще день побудете? Кажу, ну, то я, в принципі, готова. Хоча, кажу, по правді скажу, що я ж тут відпочиваю. А вона ж, у них запис є, які це пологи, яка дитина. Вона каже, так я ж ото через то вам і кажу, що може вам ще, каже, тут побути, ви гарні пацієнти, може ви ще тут відпочинете добу, а потім на завтра вас виписати. Каже, та ні, вже і діти, каже, старші хочуть, чекають. Тому якщо вже все з донею норм, то давайте вже нас споряджайте на виписку. <laughs> Але цікаво.
Мені принесли вже виписку з обмінної карти. Сказали віднести там, де я спостерігалася по вагітності, а це тут внизу. Тому зараз Денис як прийде, то піду схожу, віддам відразу. І, до речі, хотіла ще сказати, що Соні поставили 9,9 балів по Апгар з 10 можливих, розумієте? Наскільки сильна дівчинка, просто малесенька. Ви не уявляєте, скільки разів за пологи я чула ЗРП, ЗРП, ну це затримка розвитку плоду, що там з дитиною невідомо. Я дуже багато разів, бо не один лікар заходив, не один лікар дивився. Потім уже, як вже пішла я.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Дякую вам безмежно за привітання, за підтримку. І до нової зустрічі. Пока-пока.